Мене звати Міна, мені двадцять вісім, і я вже чотири роки живу в квартирі моїх батьків. Не подумайте нічого поганого, я не якась невдаха, що не може дозволити собі власне житло. Я сплачую орендну плату, покриваю всі комунальні послуги і навіть зробила капітальний ремонт, який перетворив цю стару квартиру на щось, що можна побачити в глянцевому журналі. Мої батьки насправді досить спокійно поставилися до всієї цієї домовленості. Мама навіть похвалила ремонт, що було величезним досягненням, бо вона не з тих, хто легко роздає похвали. Кухня перетворилася з цього застарілого жаху вісімдесятих на елегантний сучасний простір з гранітними стільницями та технікою з нержавіючої сталі. Я замінила всю підлогу, перефарбувала кожну стіну та повністю оновила ванну кімнату. Квартира виглядала дивовижно. Тим часом моя молодша сестра все ще жила вдома з батьками. У неї була якась безперспективна робота, за яку платили ледь достатньо, щоб вижити, не кажучи вже про те, щоб з'їхати на власне житло. Кожного разу, коли ми збиралися на сімейні вечері, що траплялося приблизно раз на місяць, розмова завжди йшла за одним і тим самим сценарієм. «Я справді розглядаю кращі можливості», – казала моя сестра, розрізаючи їжу. «Є одна компанія, яка наймає на керівні посади, і я думаю, у мене є реальний шанс». Мої батьки кивали, ніби вона оголошувала про винайдення ліків від раку. «Це чудово, Люба. Як ми можемо допомогти тобі підготуватися до співбесіди?» Я сиділа там, намагаючись не закочувати очі, тому що ми мали цю саму розмову, мабуть, разів двадцять за останні два роки. Різні назви компаній, ті самі порожні обіцянки. Моя сестра звикла до своєї ситуації і не мала жодного наміру щось насправді змінювати. «Я також налагоджую зв'язки», – продовжувала вона. «Будую контакти в галузі». «Це так розумно», – казав мій тато. «Нетворкінг сьогодні – це все». Я мовчала під час цих розмов. Який сенс? Вони хотіли вірити, що її плани реальні, а вона насолоджувалася увагою. Це влаштовувало всіх, крім мене, яка сиділа там і слухала ті самі заїжджені фрази. Ця схема тривала місяцями. Ті самі розмови за вечерею, ті самі нереалістичні плани, те саме батьківське заохочення. Я вже звикла до цього, чесно кажучи, на той момент це був просто фоновий шум. Але потім одна недільна вечеря все змінила. «У мене є захоплюючі новини», – сказала моя сестра, практично підстрибуючи на стільці ще до того, як ми закінчили основну страву. Мої батьки очікувально подивилися на неї. Я приготувалася до чергової кар'єрної фантазії. Я зустріла когось, оголосила вона, посміхаючись так, ніби виграла в лотерею.
Його звати Дмитро, і він дивовижний. Він гарний, він успішний, він працює у фінансах. Вона драматично зробила паузу, і він зробив мені пропозицію. Виделка з гучним брязкотом впала з моєї руки на тарілку. Він що? Моя сестра підняла ліву руку, демонструючи діамантову каблучку, якої точно не було минулого разу, коли я її бачила. Подивіться на цю каблучку, хіба вона не чудова? Мої батьки ахали над каблучкою, а я намагалася усвідомити те, що щойно почула. Стривай, коли ти зустріла цього хлопця? Два місяці тому, недбало відповіла вона, все ще милуючись своєю каблучкою. Два місяці? Я витріщилася на неї. Ти знаєш, його два місяці і вже заручена? Я знаю, це здається швидко, але коли знаєш, то знаєш, і захищалася вона. Це не швидко, це божевілля, ти нічого про нього не знаєш за два місяці. Я багато про нього знаю. Ми познайомилися на сайті знайомств. Ми провели разом купу часу, і він ідеально мені підходить. Я подивилася на батьків, очікуючи, що вони мене підтримають. Напевно, вони хотіли б, щоб їхня дочка трохи пригальмувала і справді дізналася когось краще, перш ніж робити такий величезний крок. Ми так раді познайомитися з ним, сказав натомість мій тато. Так, коли ми можемо зустрітися з твоїм нареченим, додала мама. Моя сестра просяяла, дивлячись на них. Я сподівалася, що ви запитаєте. Дмитро хотів би познайомитися з родиною. Мені здалося, ніби я потрапила в якусь альтернативну реальність, де два місяці – це розумний термін для заручин. Тобі не здається, що варто трохи почекати, дізнатися його краще, перш ніж приймати таке велике рішення? Боже міно, ти така нудна, огризнулася моя сестра. Те, що в тебе немає хлопця, не означає, що ти повинна мені заздрити. Це зачепило, але я не збиралася дозволяти їй відхилятися від теми. Це не про заздрість, це про те, щоб бути розумною та обережною. Ну, я щаслива, і це головне, твердо сказала вона. Мої батьки кивнули на знак згоди. Очевидно, я була єдиною, хто вважав усю цю ситуацію абсолютно божевільною. Я хотіла посперечатися ще, але бачила, що це марно. Вони всі вирішили, що цей бурхливий роман – це якось нормально і здорово. Минуло три тижні після того оголошення за вечерею, і, чесно кажучи, я намагалася викинути всю цю історію із заручинами з голови. У мене було достатньо роботи, щоб бути зайнятою, і роздуми над сумнівними життєвими виборами моєї сестри нічого б не змінили. Але потім вона зателефонувала мені в четвер увечері. «Ніно, тобі треба прийти на вечерю цієї суботи», – сказала вона, навіть не привітавшись.
Дмитро прийде знайомитися з усіма. Мама з татом готують, і ти мусиш бути там. У мене були плани на суботу. Нічого серйозного, просто трохи шопінгу та, можливо, перегляд серіалів на Нетфліксі. Але сімейні обов'язки є сімейні обов'язки, особливо коли твоя сестра збирається вийти заміж за повного незнайомця. Настала субота, і я поїхала до будинку батьків точно вчасно. Я постукала і увійшла, заставши всіх уже зібраними у вітальні. Мої батьки сиділи на своїх звичних місцях на дивані. Моя сестра сиділа в кріслі, а поруч з нею сидів хлопець, якого я ніколи раніше не бачила. Це мав бути Дмитро. Віддам належне сестрі. Він був, безперечно, гарний, високий, добре одягнений, ідеальні зуби. Тип хлопця, який виглядав так, ніби зійшов зі сторінок рекламного проспекту. Він тримався з такою впевненістю, яка, мабуть, добре спрацьовувала на сайтах знайомств. «Міно», – підскочила моя сестра, – «це Дмитро. Дмитре, це моя сестра Ніна». Він підвівся і простягнув руку з посмішкою, яка була трохи занадто ідеальною. «Міно, дуже радий нарешті познайомитися. Ваша сестра постійно про вас говорить. Приємно познайомитися теж», – сказала я, потискуючи йому руку. Його потиск був твердим, відпрацьованим, ніби він його репетирував. Ми всі сіли, і мої батьки негайно почали ставити Дмитрові запитання про нього. Звичайні речі, де він виріс, чим любить займатися для розваги, як познайомився з моєю сестрою. Щось у його відповідях мене турбувало, але я не могла точно визначити, що саме. Все, що він говорив, було цілком розумним, але якось відчувалося, ніби заздалегідь підготовленим. Ми перейшли до їдальні на вечерю, і розмова продовжилася. Дмитро хвалив мамину кулінарію, ставив продумані запитання про татову роботу і загалом зачаровував усіх за столом. Моя сестра практично світилася від щастя. «Отже, Дмитре, – сказала я під час затишшя в розмові, – чим саме ти займаєшся у фінансах? Інвестиційний банкінг, управління портфелем? Яка саме робота?» Він посміхнувся мені, але на мить щось промайнуло в його очах. Я працюю з клієнтами над різними фінансовими стратегіями, оптимізація портфеля, управління ризиками, такого роду речі. Це досить розпливчасто. В якій компанії ти працюєш? «Міно», – різко сказала моя сестра, – «тобі не потрібно його допитувати. Я просто підтримую розмову», – сказала я. «Як називається твоя компанія, Дмитре?» Дмитро ворухнувся на стільці. «Це невелика фірма. Ви, мабуть, про неї не чули. Ми зосереджуємося на управлінні приватним капіталом». Але я не могла це так залишити. Щось у його ухильності било на сполох. Це ж просто назва компанії. В чому великий секрет? Секрету немає, сказав Дмитро, але йому явно було незручно. Я просто вважаю за краще розділяти роботу та особисте життя.
Це дивно. Більшість людей не проти сказати, де вони працюють. Мої батьки тепер виглядали незручно. Мій тато прокашлявся. Може, поговоримо про щось інше? Але мене вже понесло. Скільки грошей ти заробляєш? Ти фінансово достатньо стабільний, щоб утримувати мою сестру? Міно, різко сказала моя мама. Що? Це розумні запитання. Він хоче одружитися з нею через два місяці. Ми повинні знати, чи зможе він насправді про неї подбати. Мій тато підвівся і поклав руку мені на плече. Ніно, я думаю, тобі час додому. Я витріщилася на нього. Ти серйозно? Ти створюєш напружену атмосферу, твердо сказала моя мама. Якщо ти не можеш бути ввічливою з нашим гостем, то, можливо, тобі варто піти. Я обвела поглядом стіл, дивлячись на них усіх. Мої батьки явно були незадоволені мною. Моя сестра виглядала присоромленою, а Дмитро виглядав злим, але намагався приховати це за ввічливою маскою. «Добре», – сказала я, хапаючи сумочку. «Бачу, мене тут не чекають». Ніхто нічого не сказав, коли я попрямувала до дверей. Ніхто не намагався мене зупинити, вибачитися чи запропонувати якось це владнати. Всі вони більше турбувалися про комфорт Дмитра, ніж про мої законні побоювання. Я поїхала додому, відчуваючи розчарування та збентеження. Можливо, я справді перегнула палицю, але щось ухильне в поведінці Дмитра мене непокоїло. Люди, яким немає чого приховувати, не поводяться так, коли їм ставлять прості запитання про роботу. Минув тиждень, і я намагалася викинути всю ту катастрофу з вечерею з голови. Мені потрібно було зосередитися на роботі, а роздуми про сімейні драми нічого б не вирішили. Але потім, у суботу вдень, у мої двері подзвонили. Я відчинила і побачила на порозі своїх батьків, сестру та Дмитра. Перш ніж я встигла навіть привітатися, вони проштовхнулися повз мене в мою квартиру, ніби були її власниками. «Що відбувається?» – запитала я, спостерігаючи, як вони ходять моєю вітальнею, ніби оглядаючи її. Дмитро з явним інтересом роздивлявся все навколо, оцінюючи всі зроблені мною ремонти. Моя сестра показувала йому кухню, вказуючи на гранітні стільниці та нову техніку. Мої батьки просто стояли і спостерігали за ними. «Чому ви всі тут?» – запитала я знову. Моя мати повернулася до мене з виразом обличчя, якого я ніколи раніше не бачила. Холодним і рішучим. «Це моя квартира», – рівно сказала вона. «Я маю право приходити сюди, коли захочу». Тон її голосу змусив мій шлунок стиснутися. «Добре, але чому ви тут з ними?»
Моя мати повернулася до Дмитра. «Ну, що думаєш, це місце тобі підходить?» Дмитро кивнув, задоволено оглядаючись. «Ідеально! Це буде чудове сімейне гніздечко для нас». Солодкість у його голосі викликала в мене нудоту, але моя сестра та батьки виглядали захопленими його словами. «Добре», – сказала моя мати, потім знову повернулася до мене. «Твоя сестра та Дмитро вирішили жити разом. Їм потрібне місце, щоб почати спільне життя, і ця квартира ідеально для них підходить». «Але я тут живу», – сказала я. Мій голос звучав дивно і віддалено для моїх власних вух. «Це твоя проблема», – холодно відповіла мати. «Твоя сестра скоро виходить заміж, їй потрібне це місце, ти самотня і все одно не потребуєш чоловіка». Жорстокість її слів перехоплювала подих. «Ви кажете мені виселятися?» Моя мати кивнула. «У тебе два тижні». Потім вони всі розвернулися і вийшли з моєї квартири, залишивши мене стояти там у шоці. Після того, як вони пішли, я стояла у своїй вітальні, здавалося, годинами, просто дивлячись на стіни, які я пофарбувала, на підлогу, яку я відреставрувала, на кухню, яку я повністю відремонтувала. Першим моїм інстинктом було передзвонити мамі та накричати на неї. Але я знала, що це нічого не дасть. Другим інстинктом, безумовно, було заплакати. Але коли я стояла там, дивлячись на все, що я створила в цьому місці, замість цього спрацювало щось інше. Гнів, чистий, ясний гнів, який спалив шок і біль. Добре, якщо вони хотіли грати так, то саме так ми і зробимо. Я не збиралася благати, просити чи намагатися змусити їх зрозуміти. Я збиралася впоратися з цим як доросла людина, якою, мабуть, була єдиною в цій родині. Я схопила свій ноутбук і почала шукати квартири онлайн. У мене були критерії. Ближче до роботи було б непогано, схожий діапазон орендної плати, пристойний район. Перші кілька варіантів, які я подивилася онлайн, здалися перспективними, тож я почала дзвонити. До недільного полудня в мене було заплановано три перегляди квартир протягом тижня. Настав понеділок, і я взяла довгу обідню перерву, щоб подивитися перше місце. Воно було меншим, ніж те, до чого я звикла, але було чистим і в хорошому районі. Орендодавець здавався досить пристойним. У вівторок була друга квартира. Ця була ближче до роботи, що заощадило б мені час на дорогу та гроші на бензин. Кухня була крихітною, але я могла з цим працювати. Квартира в середу стала переможцем. Вона насправді була в чомусь кращою за моє нинішнє місце. Новіший будинок, краща охорона, а орендна плата була лише трохи вищою, ніж та, яку я платила батькам. Орендодавець хотів оплату за перший та останній місяць плюс заставу, що трохи вдарило б по моїх заощадженнях, але в мене було достатньо, щоб це покрити.
«Я беру її», – сказала я орендодавцю на місці. «Чудово, ключі можете отримати до п'ятниці». Четвер я провела, збираючи коробки та плануючи переїзд. Я не брала нічого, що належало моїм батькам або було в квартирі спочатку. Більшість меблів я купила сама протягом років разом з усією технікою та декоративними речами. Якщо вони хотіли дати Дмитрові та моїй сестрі місце для життя, вони могли б облаштувати його самі. Настала п'ятниця, і я забрала ключі від своєї нової квартири. Було приємно тримати їх, знати, що в мене є куди піти, щось цілком моє. Вихідні були часом для переїзду. Я орендувала невелику вантажівку і провела суботу та неділю, завантажуючи все, що належало мені. Секційний диван, на який я довго збирала, обідній стіл та стільці, меблі для спальні, вся моя кухонна техніка, телевізор та розважальний центр, навіть картини на стінах, які я купила сама. До вечора неділі квартира була практично порожньою, за винятком вбудованих елементів та меблів, які були там спочатку. Вона виглядала сумною та голою, зовсім не схожою на той прекрасний простір, який я створила. Проте я не відчувала суму. Я відчувала себе звільненою. У понеділок вранці я офіційно переїхала на нове місце. Воно було меншим, але моїм. Ніяких сімейних драм, ніяких несподіваних відвідувачів, ніхто не казав мені, що я маю виїхати, просто мій власний простір, який я могла контролювати. Саме тоді задзвонив мій телефон. Моя мати. «Що, в біса, ти зробила?» – закричала вона, щойно я відповіла. «Ти забрала всі меблі, ти забрала техніку!» «Я забрала те, що належало мені», – спокійно відповіла я. «Все, що я купила і за що заплатила сама. Ці речі були для квартири. Ні, ці речі були моїми. Я купила їх за власні гроші протягом останніх чотирьох років. Якщо ви хотіли дати Дмитрові та моїй сестрі мебльовану квартиру, вам слід було це уточнити. Це неприйнятно. Ти повинна негайно повернути ці меблі». Я справді розсміялася. Ви з глузду з'їхали? Ви вигнали мене з квартири за два тижні, а тепер злитеся, що я забрала свої власні речі з собою. Ти поводишся егоїстично і злісно. Я поводжуся практично. Мені потрібні меблі в моїй новій квартирі. На тому кінці дроту на мить запанувала тиша. Потім голос моєї матері повернувся, холодніший, ніж я коли-небудь чула. «Ти мені більше не дочка». І вона поклала слухавку. Я хвилину дивилася на телефон, потім знизала плечима і поклала його. Якщо вона хотіла так це вирішити, мені було байдуже. У мене були важливіші справи, ніж її драматичні заяви.
Протягом наступних кількох тижнів я зосередилася на облаштуванні на новому місці та поверненні до свого звичного розпорядку дня. Квартира починала відчуватися як дім. Я розставила меблі так, щоб вони пасували до меншого простору, і мені насправді подобалася коротша дорога на роботу. Я нічого не чула від своєї родини протягом цього часу, що, чесно кажучи, було полегшенням. Ніяких докорів сумління, ніяких вимог повернути меблі, ніяких спроб змусити мене почуватися погано через переїзд. Просто благословенна тиша. Через два місяці після того, як я переїхала, я гортала соціальні мережі, коли побачила допис від моєї сестри. Вона позувала в тому, що колись було моєю вітальнею, але тепер вона виглядала зовсім інакше. Вона все передекорувала і тримала в руках щось схоже на юридичні документи. Підпис свідчив: «Офіційно власниця житла. Мама й тато сьогодні переписали квартиру на мене». Так вдячна почати цю нову главу мого життя у власному помешканні. Я довго дивилася на цей допис. Мої батьки віддали їй квартиру, не просто дозволили жити там, а фактично передали їй у власність. Квартира, яку я відремонтувала, покращила та про яку дбала, тепер юридично належала їй. Це зачепило, не буду брехати, але також підтвердило, що я зробила правильний вибір, пішовши. Ці люди явно не мали до мене жодної поваги, ані до того, що я зробила для цієї родини. Краще знати, де я стою, ніж продовжувати вдавати, ніби у нас нормальні, люблячі стосунки. Я закрила додаток соціальної мережі, не лайкнувши і не прокоментувавши допис. Деякі речі не варті відповіді. Ще два місяці минули спокійно. Я освоювалася в новому житті, заводила друзів серед сусідів і загалом насолоджувалася незалежністю, маючи власне місце, звідки мене ніхто не міг вигнати за примхою. Потім зателефонувала моя сестра. Коли я побачила ім'я сестри на екрані телефону, моїм першим інстинктом було відхилити дзвінок. Ми не розмовляли з того дня, як вони всі з'явилися в моїй квартирі і вигнали мене. Але щось у мені викликало цікавість, чому вона дзвонить саме зараз, після всього цього часу. «Алло», – обережно відповіла я. «Міно», – голос моєї сестри тремтів, і вона звучала так, ніби плакала. «Мені потрібно тебе побачити. Можемо зустрітися десь?» Це було зовсім не те, чого я очікувала. Що трапилося? Я не можу говорити про це по телефону. Будь ласка, можемо зустрітися в тій кав'ярні біля твоєї старої роботи, тій, що з літньою терасою. Вона звучала справді засмученою, що змусило мене завагатися. Частина мене хотіла покласти слухавку і повернутися до свого спокійного життя без сімейних драм. Але інша частина мене цікавилася, що могло статися, щоб вона звучала так відчайдушно.
Добре. Коли? Зараз. Я знаю, що це раптово, але це справді важливо. Я подивилася на годинник. Був вечір четверга, і в мене не було жодних планів. Добре, дай мені тридцять хвилин. Я поїхала до кав'ярні, гадаючи, про що може йти мова. Можливо, вона передумала щодо заручин. Можливо, Дмитро показав своє справжнє обличчя, і вона нарешті побачила те, про що я турбувалася. Я знайшла сестру за столиком у кутку, і вона виглядала жахливо. Її очі були червоні та опухлі, волосся розпатлене, і вона постійно смикала руками. Обручка все ще була на місці, але вона виглядала зовсім іншою людиною, ніж та сяюча наречена, яку я бачила на вечері. «Дякую, що прийшла», – сказала вона, коли я сіла. «Що відбувається? Ти жахливо виглядаєш». Вона видала смішок, який більше скидався на ридання. У Дмитра деякі фінансові проблеми, дуже серйозні. Мій шлунок стиснувся. Які саме? Він ігроман, тихо сказала вона. Він винен багато грошей дуже поганим людям. Я витріщилася на неї. Скільки грошей? Триста тисяч доларів. Ця цифра вдарила мене як фізичний удар. Боже мій, триста тисяч. Вона кивнула, сльози знову почали текти. Я й гадки не мала, він повністю приховував це від мене, але минулого тижня до квартири прийшли якісь чоловіки, шукали його. Вони були страшні, Ніно, вони розповіли мені про борги. Ти не можеш залишатися з ним, негайно сказала я. Ти повинна негайно вийти з цієї ситуації. Це не його вина, захищалася вона. Він сказав мені, що це сталося давно, що він більше не грає. Це просто невдача. Ти з глузду з'їхала? Триста тисяч доларів боргів через азартні ігри – це не невдача, це залежність. І тепер ти в небезпеці через це. Чоловіки, які приходили до квартири, вони не були жорстокими чи щось таке. Вони просто хотіли поговорити з Дмитром. Послухай себе. Ти виправдовуєш чоловіка, який збрехав тобі про величезні борги перед небезпечними людьми. Я знаю, це звучить погано, але я люблю його. Я хочу йому допомогти. Як саме ти плануєш йому допомогти? Вона опустила погляд на свої руки. Я сподівалася, ти зможеш позичити нам гроші. Я справді розсміялася вголос. Ти хочеш, щоб я дала тобі триста тисяч доларів? Не дала, позичила. Ми б тобі повернули. У мене немає триста нуль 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 доларів. Ніхто просто так не має таких грошей. Ти ж заощаджувала на квартиру, і ти могла б взяти кредит. Я дивилася на неї з повним невір'ям. Ти хочеш, щоб я влізла у величезні борги, щоб виручити твого нареченого ігромана? Він більше не ігроман.
Прокинься. Звичайно, він все ще ігроман. Так працює залежність. Ти просто заздриш, бо я знайшла когось, а ти все ще сама. Я намагаюся врятувати твоє життя, дурепо. Цей чоловік – небезпечна новина, а ти занадто сліпа, щоб це побачити. Мені не потрібен порятунок, мені потрібна допомога від сестри. Ну, ти її не отримаєш, не таким чином. Вона почала плакати сильніше. Не можу повірити, що ти така егоїстична. Я реалістка. Знайди інше рішення, бо я не збираюся руйнувати своє фінансове майбутнє через борги Дмитра за азартні ігри. Я підвелася, щоб піти, але вона схопила мене за руку. Міно, будь ласка, я не знаю, що ще робити. Розлучися з ним, повертайся до мами з татом, почни все спочатку. Я не можу цього зробити. Тоді розбирайся сама. Я пішла з тієї кав'ярні, відчуваючи нудоту. Моя сестра потрапила в серйозну біду, але я нічого не могла зробити, щоб допомогти їй, якщо вона сама собі не хотіла допомогти. Того вечора зателефонували мої батьки. Я ледь не відхилила дзвінок, але подумала, що вони дзвонитимуть, доки я не відповім. «Міно, ти повинна допомогти своїй сестрі», – сказав мій батько без преамбули. «Я не дам їй триста тисяч доларів. Вона ж сім'я. Сім'я допомагає сім'ї. Сім'я також не виганяє членів сім'ї з їхніх домівок, але це вас не зупинило. Це інше. Вона в справжній біді. Вона в біді, тому що проігнорувала мої попередження щодо Дмитра і вийшла заміж за незнайомця. Це наслідки її вибору. Ти поводишся жорстоко та егоїстично, втрутився голос моєї матері. Я поводжуся розумно, чого, здається, ніхто інший у цій родині не здатен робити. Я поклала слухавку і вимкнула телефон. Через місяць я дізналася через двоюрідних, що сталося. Моя сестра продала квартиру, ту, яку їй подарували батьки, ту, яку я відремонтувала та покращила, і віддала Дмитрові гроші на сплату його боргів. Але Дмитро не просто взяв триста тисяч доларів від продажу квартири. Він також таємно зняв гроші з кредитних карток та банківських рахунків моєї сестри, вкравши ще п'ятдесят тисяч доларів. Потім він повністю зник. Моя сестра залишилася без квартири, без нареченого, без грошей та з величезними боргами за кредитними картками, які Дмитро оформив на її ім'я. Їй довелося повернутися до батьків і працювати на двох роботах, щоб спробувати виплатити те, що вкрав Дмитро. Коли моя мати зателефонувала, щоб розповісти мені це, я очікувала, що вона вибачиться за те, що не послухала моїх попереджень щодо Дмитра. Натомість вона кричала на мене, що це все моя вина.
Якби ти допомогла їй, коли вона просила, нічого б цього не сталося. Якби я дала їй гроші, Дмитро забрав би і їх, і все одно зник би. Ти могла цьому запобігти. Я намагалася цьому запобігти. Ви всі називали мене заздрісною та нудною за те, що я ставила розумні запитання про Дмитра. Тепер ви повинні допомогти їй виплатити борги за кредитними картками. Ні, не повинна. Вона твоя сестра. Вона зробила свій вибір. Ви всі зробили свої вибори. Тепер живіть з наслідками. Я поклала слухавку і негайно заблокувала всі їхні телефонні номери. Коли вони почали дзвонити з інших номерів та надсилати повідомлення про сімейний обов'язок та про те, яка я егоїстка, я повністю змінила свій номер телефону. З того часу минуло шість місяців. Від родичів я знаю, що моя сестра все ще живе з батьками, все ще працює на двох роботах, все ще виплачує борги Дмитра. Поліція його шукає, але він повністю зник. Мені ані трохи їх не шкода. У них була будь-яка можливість прислухатися до моїх побоювань щодо Дмитра. Натомість вони вирішили нападати на мене за те, що я ставила запитання, і вигнати мене з мого дому, щоб звільнити місце для шахрая. Вони зробили свій вибір. Я зробила свій, і я цілком задоволена тим, як усе склалося. Кінець історії.